Короче, по поводу Ощадбанку. Була карта. Фізично, в кошельку лежить. Я нею взагалі ніколи не користувався там для оплати в інтернеті і для ще якихось штук. Там лежала якась частина коштів, іноді я знімав там, обналічував або кидав на інші банки. Ну, тобто, така, як цифровою я нею взагалі не користувався, тільки переводив з карту на карту іноді. Ощадбанк починає сам її перевипускати. Чи ну, вночі, чи вчора, я не помітив цього моменту навіть. Сьогодні зранку, в неділю, вісім ранку. Я замічаю, що мені приходять смски по десять доларів вісімдесят центів, съём з карти, оплата неуспішна, типа в ліміт вперся. Залітаю на карту, у мене всі рахунки по нулям, бачу, що карта перевипускається, теж вже немає ні старого рахунку, ні нового. Нажимаю на перекази, я бачу, що я бачу ці гроші, типа на моєму рахунку, якось так він називається. Я перевожу вообще на інший банк, на іншу карту. Встигаю перевести якусь частину і бачу, що в останніх транзакціях чотири рази по десять вісімдесят доларів воно пройшло. Тобто на штуку вісімдесят гривень, штуку вісімсот гривень мене нагріли. По ходу цього всього я намагався дзвонити в Ощад, там відповідає якийсь їбучий бот, який: "А скажіть, в чому ваша проблема?" Ти йому кажеш: "Хочу заблокувати карту", і повторіть ще раз, я бачу, у мене смски летять, я такий: "Блядь, я просто попробую спасти те, що осталось, типа, це, це бесполезно". В моно заходиш, отак одну кнопку, клац, заблок... заблокувати все. І все, заебись. І позвонив по итогу цієї ситуації, я позвонив до оператора, дозвонився через цього бота, там багато кнопок треба нажати, ввести номер, групу крові, блядь. Короче, оператор мені каже: "Так це ми її перевипускаємо, це не мошенники, все нормально, бо в неї термін дії закінчується через три місяці". Я кажу: "О, така ситуація". Ну, тут написано, що якийсь сервіс для оплати, може, якесь програмне забезпечення. Ну, більше інформації нема. Я такий: "Хорошо, блокуйте все, все одно карта перевипускається, якщо це ви, то я її там заберу". Але що саме цікаве? Я... Ця карта не прив'язана ні до одного аккаунта. Я ніде нею не користувався для оплати в інтернеті. Це просто фізична карта, яка лежала в кошельку, я її не втрачав. Я нікому не повідомляв її номер, я сам не знаю її там номера і цифр цих. Вона просто валяється в кошельку, еле достав з кошелька, вона ж прилипла туди. І в мене поки що думка тільки одна, що на моменті перев... автоматичного перевипуску карти хтось в Ощада спиздив цю інформацію, щоб произойшов якийсь виток. От я тільки так думаю. Тому що де ще можна отримати інфу за карту, яка ніде не світиться взагалі? І именно в моменті автоматичного перевипуска карти. Через то, блядь, люди, ставте ліміти, знімайте нахуй гроші і не зберігайте їх в Ощадбанкі. Просто моя порада. Всіх обняв. Слава Богу, що забрав грошима.